Давай, давай, давай. Давай, давай. Тихо, тихо, братан, тихо. Тихо, тихо, еще один, еще один.
Друже, ти чуєш мене? Аго! Ти мене чуєш?
Шоково обох.
Давай, давай, мужики, турнікет, турнікет режь.
Все буде добре, спокійно.
Все, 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 завозимо, завозимо, що.
Ну, привезли двох хворих. F P V-дрон. Їхали на позиції. Тобто множинні ВОСП, кінцівок, шиї, плюс проникаючи в обох поранення очей.
Поки що тільки змиваю. Добре, матричку матимеш.
Тихо, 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 не, не сіпайся, будь ласка.
Коле, блядь.
Коле око?
Ну, це зараз як дотрагується, коле.
Угу.
Угу.
Розплющить можеш око? Ні?
Ні.
Пробуємо.
Так, дивись, щас, щас будемо відкривати оце око.
Буде больно?
Ні, скажеш, ти бачиш чи не бачиш? Що ти бачиш?
Ну, воно більше.
Світло бачиш?
Нет.
Нічого не бачиш?
Нічого не бачу.
Взагалі нічого.
Вообще нічого.
А опуст... подивися вниз. Все, ладно, закриваємо. Вимиваємо щиток і к офтальмологам на Дніпро.
Угу. Та терміново, причому евакуація.
Да, да. И главный виновник. Главный.
Угу.
Сейчас достану.
Іра, це ж твій? Да, це мій. Я потім.
Все, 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 все. Нормально, не болить?
Андрій, ти з нами?
Та, та.
Саша, там що не було?
Лідокаїн десять кубиків. Стороннє тіло достати. Да, це сусіднє. Що ти будеш зразу вписувати? Гепатити негативні, два мінус. Гемоглобін сказав хороший.
Он у тебя заряжен?
Ампутація первинна лівої верхньої кінцівки. Внаслідок травматичної ампутації.
Що сталося з бойцем?
Дрони.
Дрони.
Все дрони. Ось, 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 кров.
Як, до речі, дійсно рідні і дружина відреагувала.
Та ну як, це ж ти що, стрес, стрес, паніка, сльози.
Що сказала?
Як ти, куди ти, що ти?
Дружина що саме сказала?
Та що дружина сказала? Дружина не хотіла.
І досі не хоче.
Хуї досі не хоче.
Моя так радіє, коли бачить у Фейсбуці фотки, де я, поняв, в цій в медичній робі. Каже, боже, тобі так личить.
А, тобі так личить.
А говорю, що краще, ніж мультиками броня? Я кажу, да-да.
Краще, краще.
Я задумався про те, чим будеш займатися після війни, після служби.
Не знаю, не хочеться в нашу медицину. <laughs> Не хочеться абсолютно.
Чого?
Ну от я зрівняв цивільну і військову. <laughs> Не хочеться в цивільну.
А тобі що, так сподобалось у військовій медицині?
Взагалі. Ну, якби тут ще була п'ятидневка у військовій медицині, це було взагалі шикарно. Тут є реєстратори. Прооперував, написав протокол операції і все. І ти займаєшся своєю роботою, а не сидиш, клацаєш комп'ютер. Після, після спілкування з Андрієм, то він сказав, що воєнщини практично немає. Всі колектив супер. Всі спокійно. Не вмієш, научим, покажем, розкажем.
А потім, коли я приїхав в Київ, то мене зустріли, одвезли, показали. Потім приїхали, забрали, одвезли в лікарню, показали, походили, провели. Це, ну, це класно було. От іменно, що тобою потім опікуються.
Як донечку звати?
Лера.
Лера?
Лера. Валерія.
Яка вона? Розкажи про неї трошки. Якщо можна, звичайно.
Та можна. Весела, кумедна. Хитрить постійно.
Ну, як?
А.
Як?
Як хитрить? <laughs> Вона любить сказати, що от бабушка сказала можна, а йде до мами, а потім від мами вам каже не можна. Вона йде до бабушки каже, мама сказала можна.
А тобто на тебе стрілки не перекидає.
Ні, слава Богу, <laughs> ні. Це вона розказала, що, що папа, папа поїхав на потязі на рибалку. <laughs> Це як був вдома, папа поїхав на потязі на рибалку. Ой.
Це їй три з половиною.
Три з половиною вже, да. А був, був, знаєте, вже один дуже такий, не то смішний, не то аж серце в п'ятки пішло.
А,
Ми живемо на п'ятому поверсі. Тобто е- я відкриваю двері, ключі в дверях. Закриваю двері, спускаю, біжу вниз на перший, дружина прийшла, беру речі її, піднімаюся на п'ятий, ручку дьорг, а квартира вже закрита. Ключів немає, ключі в дверях всередині. І вона стоїть під дверима, кричить, плаче. Від того я сама назад повернула, і ми зайшли. Тут вже телефон М Ч С, якось квартиру пробиратися. Це, це було, от це було, я не знаю. Часто смішно, а тоді серце в п'ятки пішло.
сто п'ятдесят страїв, півішки, шахеди, все це хуйня.
Да, да, в тебе дитина сама закрилася.
А вона знає, де ти?
Папа на роботі.
На роботі?
На роботі.
М.
Папа лікар, папа на роботі.
Тиск поміряю, машину долізла. Давай трошки відверни мені ручку.